Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ, сидить собі на призбі, у вуса посміхається, час від часу із малечою пограється, люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами та любистоком, за великою родиною доглядає дбайливим оком. Мій народ, дядько працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити, має сильні руки, велике серце має, на роботі горить, на весіллі гуляє.
Да посіяли дівки льон, да посіяли дівки льон, де Ярина, Марина, жена бариня моя, дівки льон.
Мій народ, жінка у хустині, була привітною колись, привітною лишилась нині. Всього їй досталося і добра, і лиха, а вона в радості гучна, у нещасті тиха. Мій народ – це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні. Тепер чубів немає, але кожен і без чуба, гнучкіше від лози, міцніше від дуба. Мій народ – це красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато. Червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну втіху. Мій народ, діти веселі, щастя кожній родині, радість кожній оселі. Хочуть усе вміти, прагнуть усе знати, люблять свою маму.
Вітаю вас, товариство! Вітаю вас з двадцятирічним, двадцятирічним Дня Незалежності України. Дякую вам, що ви прийшли на наш заклик приєднатися до святкування цього дня. І так як ви всі відчуваєте в серці своєму, так і ми відчуваємо, що наша держава має тисячолітнє коріння. І те, що нам зараз кажуть, що ось двадцять років всього вашій державі, те, що лунає з телевізора, це не так. І всі ми знаємо. Ще е, е, розкопки біля села Трипілля це підтвердили. Мінімум вісім тисяч років е, тому, що наші предки е, Розвивали свою культуру, розвивали свій побут, створювали свою державу і вели е, суверенний спосіб життя. І продовжували боротьбу за незалежність наші провідники, які в історії відзначені як Герої України, яких ми всі відчуваємо. Це Богдан Хмельницький та Іван Мазепа. Це Степан Бандера і Роман Шухевич. Це Іван Гонта і Максим Залізняк. Вони, як провідники, вели за собою українців до незалежності. Незалежність, почуття незалежності існує в кожному з нас в міру свого фізичного і духовного розвитку. Хтось відчуває незалежність, це тільки окремо від мами їсти та, та ходити. Хтось відчуває незалежність, взяти обов'язок нести відповідальність за свою сім'ю. Ми відчуваємо, що бажання в незалежній державі і в суверенітеті свого народу. А почуття вимагають дій. Тому ми закликаємо всіх, хто так само, як і ми, відчуваємо це, приєднатися, тому що боротьба і цей шлях, він не закінчується, він так і продовжується. Він продовжувався в наших предках, в наших батьках, в нас і в наших дітях так само буде продовжуватися. Ні, вже більше вже не буде. А, і всі ми, всі ми бачимо, як в Україні були провідники, які мали порядність, честь, справедливість, так були і зрадники, яких цих почуттів і понять не було. Зараз ми, так як і з історії ми знаємо, і зараз в сучасній Україні ми бачимо, що дуже багато фарбованих лисів, які одягають вишиванки, йдуть під державними прапорами, вигукують дуже красиві гасла і ведуть за собою людей, потім обіймають високі посади і стушковуються, продають все святе, яке святе для нас, але не для них. Я вас закликаю, не піддавайтесь на оці е, е, брехливі заклики, е, тому що е, людей видно одразу те, що в них в серці. Ідіть за покликом е, тим, які людей, е, яких в серці те саме, що і ви е, відчуваєте.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, хочу вас привітати сьогодні в цей святковий день з двадцятою річницею незалежності України від імені молодіжної організації «Сокіл» та Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Знаєте, за цей шлях ми пройшли дуже, дуже важкі випробування. І всі ми пам'ятаємо, якою кров'ю здобута наша незалежність. Хоч в дев'яностих роках ми її не окропили нашою кров'ю. І, можливо, зараз так не цінуємо, як цінували ті, хто бореться, бореться і боровся до цього, платячи за це своєю кров'ю, своєю родиною. А саме славне військо Української Народної Республіки, і більш давні козаки, і ще раніше лицарі славні Київської Русі, а після них е, холодноярці, та також було багато повстань по Україні, які боролися з окупантами. А після них славне військо ОУН УПА, яке склало свої голови в, ліс, в лісах України і розповсюдилось на всю територію України, діяло, постійно змагаючись за нашу незалежність, постійно віддаючи своє життя. Вони вставали без будь-яких прохань чи закликань, вони самі йшли і знали, що йдуть на смерть, йдуть за перемогу і за волю свого народу. Можливо, вони бачили, що, що нічого не здобудуть, і, можливо, вони бачили, що вони помруть, але вони все одно не переймалися своїм власним егоїзмом, брали і йшли, і не звали, не називали свої подвиги якимись геройськими чи ще якимись такими словами, не кичились один перед одним, що вони творять Україну своїм геройським чином. А що ми бачимо зараз? Зараз ми бачимо, що з телекранів купка якихось псевдогероїв навішують один одному на, лист, на лацкани своїх піджаків стрічечки героїв, звання героїв роздають один одному. А натомість вони, руйнуючи нашу Україну, грабуючи наш народ, розвалюючи його духовно, морально, культурно, вони забирають звання героїв у справжніх героїв України, таких як Роман Шухевич та Бандера, а також не надають йому ще ти, таке звання ще тисячам українців, які боролися. Це і УНРівці, і повстанці під час Великого Голодомору, і до нього, і ОУН-УПА, і шістдесятники, які проснулися в Радянському Союзі від омани. І що? Вони розвалюють. І що ми бачимо, що за двадцять років незалежності, що ми можемо підвести певну риску під цим. Ми бачимо те, що екс-совєтське населення, невеличка купка людей, але вони сплечені, сплочені в один колектив за своїми переконаннями, привели до влади чергову перефарбовану, на цей раз синьозаду банду, яка продовжує славні традиції українофобів, розвалює наш, Розвалює нашу державу, розвалює наш народ, розвалює нашу культуру, розвалює наш менталітет, молодь, забирає все, що тільки можливо, намагаючись нас впхнути в Росію чи в глобальний світ, який створює активно зараз С Ш А. І що ми можемо на це дати? Яку ми можемо дати на це відповідь? А ми можемо сказати, що за двадцять років незалежності Україна зростила чергове покоління молоді, яка буде змагати за її незалежність і встане на захист її, і вже стає. І їм також не треба ніяких звань і геройств. Вони вже сидять у в'язницях, сучасні політв'язні. Так, так як в нашій організації «Свободі» за цей рік не один десяток молодих людей поспілкувався і посидів не один десяток днів у в'язницях, так і з інших молодіжних організацій, як «Тризуб», як «Патріот України», як політичних партій, які утискаються зараз. І новітні політв'язні знову йдуть у, у в'язниці, а на волю випускають, амністують справжніх злодіїв, відкупаються прокурори, які продажні, судді, депутати, які збивають людей на своїх лексусах по п'ять-шість чоловік, і їм за це нічого. Їхні діти можуть безкарно стріляти на вулицях з пістолетів. Але ми, якщо зіштовхуємося з якоюсь проблемою, нас судять по всій суворості закону. Вони цього уникають. І тому я хочу сказати, що молодь, ця молодь сучасна, думаюча, хоч зараз і в Україні влада досягла того, що ми займаємо перші місця по дитячому алкоголізму, по дитячій розповсюдженості серед дітей венеричних захворювань і тому подібних речах. Я скажу, що в Україні ще є прошарок думаючої молоді, прошарок молоді, яка має свою національну свідомість, яка бачить себе тут, зараз і в майбутньому, яка пам'ятає про подвиг своїх славних предків з УПА, з ОУН і козацьких ватажків і атаманів, які боролись, але все-таки не добороли до кінця за незалежність. І ми тепер маємо цей святий шанс, стоячи тут, осягнути всю цю боротьбу і всю їх славу, яку вони склали і надали нам, щоб ми передали наступним поколінням і врешті-решт досягли справжньої незалежності і справжнього, щоб у нас, як казав Шевченко, в своїй хаті була своя правда і сила, і воля, а не те пристосуванство і холуйство, яке зараз розповсюджене серед українського народу. І я вам хочу сказати, що сучасну молодь свідому не зламати, бо вона незламна, вона об'єднана в один моноліт ідейний, і вона продовжує славні традиції е, своїх предків, вишколюючись у різних патріотичних організаціях, таких як «Пласт», таких як «Сокіл» і інших. Кожен рік проводяться купа різних вишколів, і там, де молодь загартовується духовно, фізично, морально. Нашу молодь не споїти, і не, бо ми не бухаємо. Бухають всякі інші, а ми здорова нація. І ми це розуміємо, що за нами майбутнє. І якщо ми будемо таке робити, то нація зникне.
І що я вам хочу сказати, на чому я хочу завершити? Що ми пам'ятаємо подвиг постійно, несемо його в серце, і він нас надихає на нові здвиги і на нову боротьбу. І що якщо нас знищать, то на нашій крові повстане ще одне покоління, ще більш рішучих людей, які з новою силою підуть у боротьбу. І як казав отаман Іван Сірко, що рабів до раю не пускають, кожен повинен собі це запам'ятати на все життя. І що ми живемо на своїй Богом даній землі, а не на якійсь чужій. І не повинні боятися відстояти якусь неправду чи якісь утиски, якщо нас хтось намагається утискати. Як і на політичній арені, соціальній, так і в повсякденному житті, коли ми стикаємось з різними зайдами, які розказують нам, що хто ми є і хто вони є, що вони не люблять Україну, а ми повинні слухати їх і мовчати. Ні, цього не буде. Слава Україні!
Героям слава!
З особливим задоволенням я запрошую до слова людину, яка буде відзначати, я думаю, і тридцятиріччя, сорокаріччя, п'ятдесятиріччя і, і все таке. Це одинадцятирічний Тарасик Нікітін.
Вітаю вас зі святом. Я написав сьогодні вірш до Дня Незалежності України. Зі святом тебе, Україна, виспівує серце моє. У світі одна ти єдина, щасливий, що в мене ти є. Люблю твоє небо в блакиті, розквітлі гаї навесні. Найбільше ж пишаюся твої незалежності дні. Живемо в країні у мирі, з сусідами дружимо ми. І ненька кохана країна, як вічність буде завжди. А як хтось зачепить країну, обірве дружню нить. Зільємося, браття, в єдине, хоч кров доведеться пролить. Я вірю, що нам, українцям, доля вітчизни болить. Молімося ж Богу за неї, сьогодні, завжди і кожну мить.